Отруєння чи інфекційна хвороба. Днями зо три десятки золотоніських школярів звернулися по допомогу до лікарів. З них більше десяти було ушпиталено. Що скосило дітей, нині з'ясовує спеціальна комісія. Та їхні батьки грішать на шкільні обіди, а от лікарі із висновками не поспішають. Більше далі у сюжеті.
Поки маленька Аня відпочиває від крапельниць в інфекційному боксі, її мама переповідає, як першокласниця потрапила до лікарні.
Близько десь пів на одинадцяту сказали, що у дитини болить животик. Я позвонила, давай бігом ж забирати ми її, і вона каже, що після столової, після першого уроку почав живіт боліти дуже сильно. І вдома вона вже скрутилася, і зразу в таксі і в лікарню. І тут вже нас поклали і прокололи, і капельницю поставили.
Нудота, пронос та підвищена температура. Із такими симптомами нині у дитячому відділенні перебуває десятеро школярів, ще троє у дорослому відділенні. Усі учні однієї школи.
Діагноз – гострий гастроентерит, ентероротавірусна інфекція під питанням, сальмонельоз під питанням. В принципі, тяжких дітей немає, є середнього ступеню важкості. Ну, такого, що то дуже поганого, я не можу ще сказати.
Харчове отруєння чи інфекційна хвороба. Причину недуги, яка скосила школярів, нині шукає спеціальна комісія. Результати обіцяють оприлюднити вже за декілька днів.
Обстежили і працівників, відібрали для того, щоб виявити. Бо перше, на що падала підозра, з чим пов'язували захворівші діти? Вони з вживанням харчів у шкільній їдальні. Ми зразу ж організували обстеження цієї їдальні. Ну і така кількість людей обстежили персонал, відібрали продукти, воду.
У школі кажуть, одразу коли помітили підозріло велику кількість відсутніх дітей, повідомили у різні служби. Якщо напередодні на уроках не прийшло тридцять дітей, то цього ранку сто дев'ятнадцять. Це хоч і велика цифра, та не означає, що всі відсутні діти потруїлися, каже директорка навчального закладу.
Я не панікую, я абсолютно спокійно реагую на ці всі речі. Ми діяли професійно, алгоритм у нас відпрацьований, всі служби були присутні, всіх інформуємо, моніторимо ситуацію і чекаємо результатів.
Допоки офіційних висновків щодо діагнозу хворих школярів не буде оприлюднено, учні у навчальному закладі не харчуватимуться. За іронією долі, тут якраз нещодавно завершили ремонт. На кухні повністю змінили обладнання, а звичайну їдальню перетворили на затишну українську світлицю. Викладачі сподіваються, що вже скоро школярі знову тут обідатимуть. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.